Приїхали.
Що, куди ми йдемо зараз? Треба А знайти.
Та йдемо на термінал А, gate 1. Приїхали вже в Santa Pola, де ми будемо залишатись на весь час нашої відпустки. Поїли в цьому чудовому закладі. І в нас тут прямо <clears throat> пляж, на який ми зараз, власне, і йдемо. А тут є такий будинок. І за ним знаходиться інший будинок. О, Іра. В якому ми будемо жити. Але в нас трохи стрес, тому що нам потрібно о 15-й заїхати в квартиру. О 15-й треба заїхати в квартиру, а у нас ще немає жодних даних про те, як заходити туди. Тому буде дуже цікаво. А поки йдемо, ще маємо 2 години до 15-ї, то йдемо на пляж. Так, Іра, як твої враження?
Клас.
Ми вже нарешті відпочиваємо в нашій квартирі в Santa Pola, де ми залишаємось, власне, в Іспанії. Ось, ми, коротше, Зовсім не мали контакту з власницею цього житла, тому ми дуже розпанікувалися. Ми вже думали, що ми потрапили на ошустів, на шахраїв, і вже готували гроші, нерви і сили для того, щоб...
Нам було дуже страшно, ну і смішно.
Ну реально, дуже жорстко було.
Він все порішав, і такою мовою, і сякою мовою. Коротше, виїжджав тупо, пиши.
І ми всі намагалися. Так. І нарешті додзвонились в підтримку Booking, бо ми через Booking, власне, знайшли це житло і оплатили, і зарезервували, все зробили. Нам допомогли, я порозмовляв з допомогою з гарячої лінії, допомогою, не знаю, гаряча лінія якось так.
Ну, вже якесь чили.
І нарешті вони вже вивели на контакт власницю цього житла. Вона лише іспанською говорить, ми іспанською не знаємо. Добре, що та власниця житла мала подругу польку, яка сконтактувала з нами, ми вже польською мовою з нею розмовляли і якось із складністю знайшли це житло. Фух, можна видихнути.
Видихнули.
Тому так, дуже весело. Весело.
Дуже весело, вирубаємося всі, але йдемо зараз на закупи. Миємося і йдемо на закупи.
Так.
Баба сказала, що макарони або вареники будуть.
<laughs> Піроги русські.
<laughs>
<laughs> Так. Квартира, до речі, як тобі? Бо мені здається, вона, ну, видно, що стара, така типова іспанська квартира, але непогана, ніби на таку ціну.
Ну, якась охайна, я думаю.
Там, більш-менш може бути.
Не може бути.
Там, на 4 людини скільки? 620 євро?
Я пам'ятаю, 600 було.
620 євро. 620 євро. Тому так. І реально море дуже близько. <laughs> Буде прикольно.
Ну.
Час на закупки. О, можливо, візьмемо таке якесь гуакамоле?
Бери на сніданок.
Можливо, менше.
Якусь маргарину чи щось, то песто типу треба тоді цей.
Таке. Ні, піканта не хочу.
То не пече, не перчене буде, я буду може ще стекти.
Ось таке візьмемо. Якісь треба ще веганські.
Трошки не туди попав.
О! Щось для мене, оскільки я не їм м'яса. А ні, це теж м'ясне. Треба глянути. А, і що я люблю в іспанських супермаркетах, це екзотичні всякі фрукти, типу dragon fruit і інші фрукти, назви яких я забув, але треба пошукати. І, як завжди, беремо веганські молока.
Це що таке?
Тут є вівсяне. Ти любиш з мигдалю?
Так.
Ну, візьму це. Ось ці напої. У нас у Польщі я не бачив ось цих фанти.
Дуже класно.
На годиннику майже 7 ранку. Може, за 27. І ми пішли на пробіжку. Тільки виходимо. Щоб ви розуміли, за вікном тупо тьма. О 6:35 писало, що цей буде світанок уже. Зараз подивимось. Але я радий, що ми встали і, ну, я дуже хотів піти на пробіжку саме дуже рано, коли ще немає спеки.
Та я зранку взагалі не бігаю, це для мене теж якийсь experience буде.
<laughs> Ну. Так що, до речі, не холодно.
Я би не сказала, ну це може ще спросоння так трошки може бути холодно.
Ну, а зараз робимо розминку і біжимо в бік порту і пляжів. А вже видно, сонце сходить трохи.
Трішки.
Так, там західний бік. І перед бігом завжди пам'ятайте про розминочку, розімнати свої ножки.
Може.
<laughs> Красиво зараз буде сходити сонце. Я думаю, ми не будемо жалкувати, що побігли. <laughs> Біжимо, біжимо.
Зараз ходимо, не бреши. <laughs> Але там гарно, там сонечко буде виходити.
Ух.
Там таке якесь оранжеве, рожеве.
Мені приємно бігти, бо немає спеки і сонце тільки встає.
Може.
1,5 кілометра пробігли.
І височить.
<laughs> Та, насправді у нас не було ніякої цілі, там 5 чи якусь певну кількість кілометрів пробігти.
<laughs>
Особисто я хотів просто побігати дуже рано вранці тут.
А я так теж, щоб потім всім казати, а я на морі бігала, я в Іспанії бігала. Без деталей.
Ну. <laughs> Дуже гарно.
Я би подивилася, як сонце сходить. Давай подивимося. Як там? Дивіться, як всі боді люблять. <laughs> Да.
Котики. <laughs> Котик. Так, продовжуємо біг. Зробили невеличку зупинку на цьому хвилерізі і зустріли трьох котів. От. Тому, так, трошки такої приємної мотивації, <laughs> няшності і біжимо далі. Ну, ще кілометр пробіжимо і вертаємось додому на якийсь сніданочок, можливо, далі якийсь сон. Коротше, сидимо на пляжі, чилимо. І хочу сказати, що іспанці настільки гучні, особливо ті баби, які постійно на всю катушку розмовляють.
Угу.
І затикають роти мужикам.
Тут, видно, чоловіки самі мовчать. Так що слухаємо іспанську і стараємось чилити.
Бекграундна історія. Я поки до вас йшла, до мене якийсь там дід що то почав свистіти. Я злякалася, я вас пішла швидко шукати.
Ну. Та вчора теж до нас підходив тоді, як ми шукали житло, якийсь дивний старший чоловік. Тому таке. Засмагаємо. Кавка буде готуватися у нас. Зараз я ввімкну. А я буду йти чилити. І з таким немолочком будемо робити собі iced latte. Також хотів розповісти, що ми купили додому, окрім звичайних якихось закупів, типу, я не знаю, там молока, якоїсь їжі, хліба, води. Ми взяли ось такі аромапалки і ще якісь інші, але не можу їх знайти. Тому що в цій квартирі знаходяться дуже старі меблі. Не усі, як можете бачити, такі більш нові меблі, вони, звісно, не дають ніякого запаху, але є, наприклад, знову ж таки, якісь такі старі двері або якісь дуже старі Зараз покажу, можливо, вам в нашій спальні. Типу, ось таких шаф, теж ось такі старі якісь приліжкові тумбочки. І вони віддають дуже жорсткий запах такого старого сухого дерева. І мені це не подобається. І добре, що тут є кондиціонери, теж ось такі вентилятори. І окрім таких вентиляторів ще ось такі є, собі можна при потребі використати. Але я думаю, куплю ще щось такого типу, щоб створити якийсь приємний запах в квартирі. Ось така кавка у нас вийшла.
Але якщо з нього вижали весь цукор, то значить він трохи солонуватий став, бо тому що кава така.
Здоров'я. Да, може реально сорт кохве таке.
Ну, не молочко без цукру, тому дивно смакує. Але що?
Незвично, я б сказала.
Новий досвід.
Так, new experience.
Я <clears throat> минулого дня згорів. Вся спина і живіт пече, весь тулуб. І там. Але сьогодні вдалося виспатись і вже трохи краще почуваюсь. І зараз йдемо на пляж. Точніше, я сам іду. Сижу вдома сам і насолоджуюсь тишею, хоча я б волів насолоджуватись часом на пляжі чи де-інде outside. Але що ж, річ в тому, що я обгорів і мене просто турбує майже вся шкіра на тулубі, перед, ззаді, спина, і це жах <laughs> бути білою людиною і так раптово засмагати. Жартую. Але обгорівша шкіра — це <clears throat> не надто приємно. Ми сижу вдома, бо всі інші на пляжі, п'ю кавку на вівсяному. <laughs> Хотів сказати, що моя сестра робить так, що ходить до солярію кілька разів перед виїздом кудись, де буде багато сонця, як море, Чи щось подібне. І варто теж це прийняти як за звичку перед відпусткою на такі якісь сонячні місця, де ти будеш засмагати, тому що справді шкіра адаптується до ультрафіолету і до засмаги, і вона не обгоріла. І це дуже класно. Сподіваюсь, моя шкіра швидко відновиться, бо ще тиждень тут бути, і хотілося б більше насолоджуватись сонцем і пляжем, а не часом вдома. Всім привіт! Так, сьогодні ми прогулюємо море, як каже бабуся, і їдемо на екскурсію.
Жорстко прогулюємо.
Просто подивитись на місто Elche.
Будемо блукати містом. Далі.
Взагалі тут поблизу Аліканте, Elche і які ще міста. Ну, такі з таких більших міст.
Загугліть, окей?
Ми вже в парку в Elche гуляємо. Досить красиво, але ми шукаємо туалет, бо трошки провели часу в дорозі. <laughs>
Делікатна тема така, знаєте.
Дуже. Але тут гарно, пальми, велика кількість рослинності екзотичної. Ну і тінь.
У мене таке враження, що ми в якихось джунглях, <laughs> реально. Я звикла, що парк — це дерева.
Ну, гарно, гарно.
Потім згадую, що тут пальми.
Та причому деколи так дивлюсь, що де росте, і там в Santa Pola біля пляжу було якесь таке дерево, ніби звичне дерево, і купа листя зверху, <laughs> купа листя. Дуже багато листя, такого як якась капуста. Реально таке закручене, прям десь на горі було, ну, дуже цікаво. От, тому так.
А тепер і їж.
І тут купа пальм. Дуже багато. Гуляємо.
Так.
Насправді в Elche мені подобається. Тут гарні, ну саме в центрі, гарні вулиці, все так доглянуто, чисто. Бо в Santa Pola, мені здається, ну воно ясно, що менше, і там більше місто таке на пляж, пляжне чисто. А Elche, ну ясно, що Elche немає ніякого моря, виходу до моря, ніяких пляжів. Тому тут просто таке історичне місто, таке гарне.
За гарний відпочинок і за наше всіх здоров'я. Ура!